У нас іде пряма трансляція.
Сьогодні в стінах університету проходить змагання з шкільної ліги з Counter-Strike серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Переможці районних етапів з кожного району Львова прийшли сюди. Це шість команд, щоб позмагатися за звання кращої команди серед школярів. Наразі поки що це лише у місті Львові проходить шкільна ліга з кіберспорту. Якщо шкільні ліги пройдуть по всіх обласних центрах України, ми зможемо відправити команду, найкращу команду зі Львова на всеукраїнський етап. Кіберспорт – це унікальна дисципліна, адже, як бачите, тут не так важливі фізичні, фізіологічні якості гравців, а більше, можливо, навіть інтелектуальні. Тому це одна з дисциплін, де гравці, котрі не відчувають себе дуже сильними у інших видах спорту, можуть проявити також у змаганнях.
А які якості потрібні, щоб займа... бути успішним в спорті?
Успішним це, звісно, хара... ну, харизма. Це перше, це спілкування з командою, якось стосунки та мати хороший духовний стан. Тобто витримувати всякі навантаження, фіз... ну, моральні. Ось. І добре спілкуватися з командою і вигравати, звісно, мати духовну силу. Дуже цікава організація, все дуже цікаво, людям подобається, я більш ніж впевнений. Приходять багато моїх знайомих, дуже людей багато, яких я знаю. Тобто, і сама цікава гра з командою — це відчути таку емоції. Ну, такі емоції дуже рідко можеш десь відчути, такий адреналін і так далі. Можу сказати, що команда в мене дуже хороша попалась. І головне мати хорошу команду, і мати хороший стан духовний, і якось бути з ними суміжними.
Щоб змагатися в кіберспорті, вам потрібно мати певну стратегію якусь, думати трохи, мати певну витривалість, тому що грати непросто, суперники бувають важкі, складні, ігри бувають такі на, на виснагу.
Ми сьогодні з вами знаходимося в університеті фізичної культури імені Івана Боберського, і сьогодні тут відбувається міський етап з кіберспорту. тридцять п'ять шкільних зм- команд змагаються між собою. Бачите, і рівень організації змагань, він надзвичайно високий, і шкільні ліги так само в тестовому, до речі, режимі добралися і до кіберспорту. Все, що має постійний тренувальний та змагальні процеси, мають ознаки спорту, тому всі на кіберспорт.
Здобула команда середньої школи.